Святкова казкова атмосфера панувала в районному будинку культури, що в селищі Голоби. Дітвора разом зі своїми батьками стала учасником новорічного дійства, котре розпочалося на сцені, а далі перенеслося в фоє будинку культури. Танцювально-хореографічний колектив "Ірина" з селища Люблинець подарував голобчанам концерт у вигляді казки, в якій переплелися дитячі мрії і з дорослим життям сьогодення. Таким чином, казка носила і повчальний характер. А вже ближче до вечора казкові герої разом з Дідом Морозом і Снігуронькою запросили дітвору і представників районної влади до новорічної ялинки на урочисте її відкриття. Кружляли в одному хороводі, співали пісень і вітали один одного з новорічними святами. А Дід Мороз за це дітворі вручив подарунки, які були придбані за кошти райдержадміністрації. Привітав усіх присутніх та побажав веселих свят і голова Ковельської райдержадміністрації Віталій Карпюк.